Відео, як зробити смачний шашличок. Ідемо, беремо дровішки. Ну, у мене такі, других немає. Йдемо в кінець двора. Вдіваємо одежу, якої не жалко. Ой. Забуваємо, що треба йти з дровами, а не як я без дрів. Розпалюємо, кладемо зверху дровцята, там вже трошки прогоріло, дим валить, забула зняти цей момент. Ну, чекаємо, поки перегорить. Наші дровішки майже перегоріли. Це я розпалювала, все добре. Чекаємо, поки догорить. Блін, у нас не дуже гарно видно. Ну, коротше, отакі я оставила. Зараз будемо ставити м'ясо. А так ми... Ой, блядь. Коротше. Ладно, ця шкура хай десь там буде. Так ми ставимо м'ясико. Ось так в домашніх умовах, де немає в тебе нічого, жариться м'ясико, скажімо так, в таких умовах, от як у нас. Ми тут, скажімо так, на дачі немає нічого. До речі, якщо будете писати, що а чого курка, чого не свинина, ми захотіли курочку, бо вона дієтична. Тож, у нас є гроші на свинину, ми просто захотіли курочку. Так що, хейтери, для вас буде отдельний, от, типа, можете хейтить. Звук жарящегося шашличка. Ожидаємо, поки пожариться м'яско. Апетитно виглядає вже. Ще чуть-чуть. І картопелька, як же ж без картопельки? Це дуже класно, дуже вкусно. Короче, зробили шашличок і йдемо кушать, поки він ще не впав. Всім смачного. Люблю вас, підписуйтесь на канал. Готуємось до подачі шашличка. Ось так, готово. Хто любить пінку з пива, пишіть в коментарях. Нажимай.